Останній лот усього чотириста п'ятдесят гривень за костюм велюровий від бренду Esmara. У лоті їх буде десять і ціна такого лоту чотириста п'ятдесят гривень. Вони всі йдуть на блискавці, ось так розстібаються, дві врізні кишеньки понизу, така резиночка і манжетики на рукавах, і також ось такий комірець. Буде один ось такого кольору, світло-сіренького, дуже гарний, приємний на дотик і до тіла. Також штанці на резиночці і з додатковою затяжечкою можна регулювати собі талію, ось такі манжетики понизу. Далі будуть декілька, чотири ось таких більш темно-сірих костюмчики. Вони також йдуть на блискавці, але вже трохи іншого формату кишеньки. І розміри тут будуть від ікс ес і до ікс ель. І ось йдуть такі штанці, вони вже йдуть прямого крою донизу, без манжетиків на ніжках. І ось така зав'язочка також в різні кишеньки з обох боків. Будуть ще такі гарні синього кольору. Кофтинка буде йти з дизайном, такий комірець на шиї. І штанці будуть йти однотонні такого синього кольору. Ось такі вони йдуть всередині з кишеньками. І один костюмчик буде чорного кольору. чотириста п'ятдесят гривень за один. Ось такі кишені на блискавці з написом. І ось такі чорні штанці. Такий лот лише один, замовляйте у наших менеджерів.